Україна опинилася у глухому куті. Всі нібито хочуть закінчити війну, але при цьому бояться, що Росія знову на нас нападе. Якщо й сідати за стіл переговорів, то тільки з позиції сили. Але ніхто не говорить, де взяти цю саму силу, щоб протистояти Росії. Трамп переконує Путіна і Зеленського припинити війну. Як ми знаємо, американський президент не раз заявляв, що світ не повинен був допустити цієї війни взагалі. У той час, коли НАТО вкотре вказало Україні на двері та попросило не стукати років так десять або двадцять, а Європа судомно обговорює введення миротворців на нашу територію, Андрій Єрмак заявляє, що реальні переговори про стійкий мир розпочнуться лише тоді, коли у Росії закінчаться ресурси на війну. І у цьому відео я хочу поговорити якраз про ресурси, але не лише про те, чи достатньо їх у Росії, а й чи вистачить у нас сил, ресурсів та мотивації продовжувати безглузду війну. Почнемо зі статистики. За місяць Росія виробляє від сорока двох до п'ятдесяти шести балістичних і дев'яноста - ста п'ятнадцяти крилатих далекобійних ракет, які можуть використовуватись для ударів вглиб української території, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Хочу звернути вашу увагу, що це лише за місяць, а це означає, що кожного місяця росіяни можуть тероризувати нашу енергетичну систему. Життя без світла у спеку й холод може стати нашою постійною реальністю. У дві тисячі двадцять п'ятому році витрати на статтю «Національна оборона» в Російській Федерації становитимуть близько тридцяти двох цілих п'яти десятих відсотка порівняно з нинішніми двадцять восьми цілих три десятих відсотка державного бюджету. Це понад сто сорок п'ять мільярдів доларів і складає близько шести відсотків В В П країни. І тут важливо розуміти, що за простими цифрами ховаються життя цивільних людей, тому що, як ми всі добре знаємо, росіяни часто влучають у житлові будинки. Чим більше ракет, тим більше жертв і руйнувань. Трамп у своєму інтерв'ю вже зазначив, що приблизно сто років знадобиться, щоб відбудувати Україну після війни. А як ви думаєте, чи будуть її відновлювати? Якщо на секунду стати економістом, то слід згадати, що ми по суті воюємо у борг. Так, держборг України на двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року склав сто сорок три мільйони доларів. Індекс інфляції в Україні у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року склав сто один цілих дев'ять десятих відсотка. Можна сказати, що й інші країни живуть у боргах, але не в кожній країні йде така руйнівна війна. Ба більше, руйнується економіка України, спостерігається дефіцит кадрів серед вчителів, лікарів, фармацевтів, а також у сфері транспорту, будівництва та виробництва.
З огляду на все це, чи легко Україні буде віддати борги, чи легко буде відбудувати країну власними силами? Окрім того, з початку повномасштабної війни Росії проти України Пхеньян передав Москві зброю на суму від одного з половиною до п'яти з половиною мільярдів доларів. У війні проти України вже задіяні північно-корейські війська. Крім того, Росія з дві тисячі двадцять третього року почала самостійно виробляти новий ударний безпілотник великої дальності дії «Гарпія А один» на китайському двигуні та запчастинах. За рік з липня російські військові заводи виготовили понад дві тисячі таких безпілотників. І, як ви розумієте, це далеко не весь її військовий потенціал. Багато в цьому випадку залежить від її союзників. Росія та її партнери наочно демонструють у війні з Україною зуби Заходу. Америка Байдена це вже давно зрозуміла, але визнати це Великобританії, Європі і самій Америці непросто. Через це всі лише висловлюють глибоке занепокоєння, і не більше того. А тепер давайте про найболючіше питання – мобілізацію. Чи є в Росії з цим проблеми? Так, але чи такі вони, як в Україні? Навряд чи. У ЗМІ багато говорять про те, що якість російських контрактників суттєво впала. Путін стоїть на порозі другої мобілізації, на яку важко наважитися. По суті, з дві тисячі двадцять другого року триває часткова мобілізація. Уряд боїться можливих протестів, тому шукає альтернативи. Зокрема, є добровольці, є північнокорейці. Доводиться підвищувати суми регіональних виплат за підписання контракту з Міноборони. Але із цим Росія справляється. А як ідуть справи в Україні? Корупція, відсутність мотивації, руйнування. Наприклад, сьогодні The Economist, посилаючись на військових, повідомляє, що Україна втратила близько п'ятдесят відсотків територій, які контролювала в Курській області. І цього слід було очікувати. Коли фронт сиплеться по всій країні і немає можливості продовжувати наступальну операцію, то доведеться відступати. І давайте уявимо, якщо навіть мобілізувати всіх українців, зокрема жінок, чи вдасться здобути перемогу? Цей план подається як єдино вірний. Але хіба це вихід? Чи не зможе Росія у такому разі мобілізувати вдвічі більше громадян? Чи не зможе вона звернутися за допомогою до своїх союзників, щоб отримати, як кажуть, мобілізаційний ресурс? А її союзники не просто обіцяють, вони діють. Тож у кого військовий потенціал закінчиться швидше? Ймовірно, що саме у нас. Тому лозунг про те, що воювати повинен кожен, не веде до перемоги, відновлення кордонів чи збереження державності. І це соромно не розуміти, враховуючи, скільки років на території України триває війна. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо підтримуєте мою точку зору.